Упаковка, якій було близько 40 років, була замінена новою лінією. Ця лінія дозволить нам підвищити продуктивність. Вона також дасть можливість використовувати нове обладнання, наприклад, порошки, які раніше не можна було використовувати для сушіння партій насіння, а також покращить ергономіку робочих місць і зручність використання для процесу калібрування. Цього року ми встановили оптичний датчик на лінії калібрування. Основні причини встановлення цього нового обладнання для кукурудзи – це спроба отримати насіння, яке одразу відповідає стандартам після калібрування, оскільки ми маємо встановлені норми якості. Наприклад, для пошкоджених зерен ми не повинні перевищувати 0,5%. Раніше після калібрування нам доводилося використовувати додаткове обладнання, таке як денсиметричний стіл. Це була додаткова робота. Оптичний сортувальник також дуже важливий для соняшнику для видалення склероцій. Лише оптичний сортер та інфрачервоний можуть бути використані для сортування партій насіння соняшнику, щоб воно було придатне для продажу.